Усе, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаса, вишнівка, слив'янка, мед, венгерське. Усе, усе. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості. Та що вони так довго баряться? І надумали ж сідоусому у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіватись гостей. Та ще яких гостей? Старостів, от такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того вийде. Не гріте залізо не зогнеш. А якби не крився, а пораївся зо мною, отак тижнів зо два до свят, то певна була б річ, а то схаменувся на самісінький святвечір і ластиться. І сяка, і така, і добре, і розумно ти стихо поможи. А я тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра коза. Поженеш, куди схочеш. Е, ні, стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. Та чим такий поганий той хорунжий, а полковник, хоч старий, нехай йому добре сниться. Так же пан. Оце б то вона й стямилася, іншому дзус. А я так візьмусь. Дівці дівку недовго збить з пантелику, та ще й таку, як моя панночка. Як то кажуть, піймав, не піймав, а погнаться можна. Як те, то, то й погуляю, а вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Та й Назар таки не раз спасибі скаже. А що, як прибрано, тим байба?
Що це ти стихо робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Та ще й які гості, якби ви знали.
А хто? І звідкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина?
Щегирина, та хто такий?
Старшини якісь?
Та то боє що не старшини і.
Може, та ні, сьогодні не такий день. Батюшко учора щось таке говорив.
Говорив та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівко моя, ну скажи, не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Сережки, перстень, що завгодно подарую, тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Добре, та так тільки що батюшка не побачив.
Ну це ще хіба ж я справді дурна? Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
О, від Назара, від Назара.
Та там вже й побачите від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо? Ну що це ти мене лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ти все знаєш, просто не хочеш мені говорити.
Я нічого не знаю, де мені ключниці вітати про панські діла.
Ти смієшся з мене, я заплачу, їй Богу заплачу, і батюсі скажу.
І що ж ви скажете?
Що ти мене перелякала? Теперечки і байбарака не дам. А що, поживилась?
Оце ще були які боязкі, вже й повірили.
Ну що від Назара?
Та від кого ж більш? Вже пак не від старого молочая нашого полковника.
Цур йому, який нехороший. Як приїде до нас, то я зараз із хати втечу. Мені вдивовижу, як його козаки ще досі слухають. У цього все мова про наливку та про вареники.
Хіба це не добре?
Звісно, козаку так ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про війну та про походи, про наливайка, остряницю, про татар і турецьку землю, і про синє море. Страшно, страшно. А хороше, так би сиділа і слухала його, все дивилася у його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухайте ще й налюбуєтесь, опісля, може, й обридне.
О, крий Боже, до самої смерті, поки мру, все сиділа і дивилася його. Скажи, Стехо, чи ти любила коли, чи обнімала коли стан козацький високий, що мліє серце, тремтять руки. А коли цілуєш, що тоді? Як все, мабуть, любо, як все весело. Гой, гоя, гоя, що зі мною, що я? Полюбила козака, не маю покоя, я його боялась, що що після сталось, на вулиці пострічалась, а
На вулиці пострічались та й поцілувались, а мати уздріла, яке тобі діло.
віддавайте заміж, коли надоїла.
Коли надоїла. Гарно, гарно. А в кого се вивчились?
Ти у тебе ж? Хіба ти забула, як на вулиці на тій неділі танцювала? Ну тоді ще батюшки дома не було.
Коли се? О- Оце ще видумали.
Ой, лишенько, хтось іде.